Що ж, Руслане, ну, за традицією переможне інтерв'ю, другий тиждень поспіль з вами. Сьогодні максимально продуктивний у вас вихід на майданчик. Знали, що робити, і вийшло це втілити задум цей на практиці.
Так, ні, ну насправді в мене трошки боліло коліно, і тренер вирішив мене залишити на лавці. Але я відчував, що мене не вистачає на полі. І навіть якщо болить коліно, все одно мій настрій, моя енергетика потрібна. Так вийшло, що вийшов, забив, приніс команді користь, це найголовніше. Найголовніше для мене, що я ніколи не хочу просто виходити для того, щоб бути на полі. Я хочу приносити користь. Це у нас всі так грають, у нас всі однакові, у нас немає ніякої там преференції, да, в команді.
Преференції.
Тобто всі працюють на тренуванні, хто як працює, той так і грає на полі.
Ну, сьогодні дуже багато боротьби було. Сьогодні, напевно, боротьби було більше, ніж гострих моментів. І от на ваше переконання, як учасника гри, там з лавки, на майданчику, от чому було так? Тому що коли команда одна забивала, інша досить швидко відігравалася, це DeLonghi був обидва рази, і потім знову закривалася гра.
Ну, дуже гарна команда, по-перше, хочу сказати, що вона така бойова, силова команда. Вони намагаються працювати на кожному сантиметрі поля, і проти них досить важко грати в комбінаційний футбол, тому що вони дуже-дуже правильно обороняються, дуже правильно рухаються і не дають, зовсім, ну, майже не дають простору. В кінці вже трошки, коли підсіли, у них видалення було одно, не вистачало їм капітана, напевно, що, бо він дуже гарно підчищав всю гру. Тому я можу сказати, що гра була дійсно силова така, на боротьбі на кожному шматочку поля, і було важко виграти. І вони були дуже настроєні, ви бачили емоційний стан. Ми були дуже настроєні, ми знаємо цю команду, ми давно з ними граємо. Тобто це дуже така у нас, можна сказати, принципове протистояння.
Ну так, тим не менше, але якщо минулого сезону ви грали в Лізі Сі, то зараз виходили на цей двобій як двоє лідерів турнірної таблиці.
Ну так, бачите, тому що тренування, постійна робота над командою, вона дає собі знати, тому і ми прогресуємо з ними разом.
Ну і заключне питання. Знову забиває DeLonghi, вириває перемогу на останніх хвилинах, сьогодні на 26-й. З ПБФ, здається, ще пізніше забили.
Так.
Що все ж таки краще, от такий характер демонструвати чи раніше вирішувати свої питання?
Хотілося б, ми розмовляємо багато, що хотілося б, звичайно, щоб було б більше простих ігор, щоб ми забивали 2-3 голи, там спокійно якось грали в свою гру. Але ви бачите, що така ліга, всі хочуть грати, всі вміють захищатися. Ну, неможливо поки. Я думаю, що ми дійдемо до цього, у нас є тренер, він допомагає мені завжди інтерв'ю давати, тому що я не знаю, що говорити. Тому, да, і він додає енергетику мені, тому я думаю, що все буде гарно у нас.
Енергетика, енергетика. Дякую.
Дякую.